Я би ще хотів просто звернути увагу на два моменти. Перший. Вже сьогодні Сергій Власенко згадував про те, що мало відбутися там відео допит, який зірвався Януковича. Мало хто звернув увагу або звернули увагу, але мало хто про це говорить, про те, що він мав це проходити у справі про екс-беркутівців, так, яких зараз судять за розстріли на Майдані. Але цікавий момент, в якій якості мали допитувати Януковича. Зверніть увагу, його мали допитувати в якості свідка, не в якості обвинуваченого тої людини, котра, по суті, віддала наказ, і це є зрозумілим, до розстрілу Майдану, і це мають довести правоохоронні органи, а в якості свідка. Це мене, наприклад, надзвичайно занепокоїло. А друге питання в тому, що я уважно слухав Анатолія Матіоса. Це правильно, і це підтримується, що всіх тих <clears throat> негідників від Януковича до Курченка треба засуджувати, сумнівів в цьому нема. Але мене тут так само цікавить, чи понесуть відповідальність ті, хто понад 3 роки перекривали всі ті справи, не розслідували їх. Я пригадую, як Шащокін ставав генпрокурором і його заступник Столярчук на засіданні нашого комітету привселюдно визнав про те, що відбувався саботаж з розкриттям цих справ. А з боку, я маю на увазі, слідчих Генпрокуратури. Жваво обіцяв провести службове розслідування і ледь не повідкривати кримінальні справи. У нас же є наступний генпрокурор. Тобто ці всі люди далі працюють в Генеральній прокуратурі. Це ті люди, я наголошую, <clears throat> це не тільки слідчі прокуратури, це ще судді, які за цей час в межах тих кримінальних справ вивели з-під арешту майно цих людей. Згадуємо, як сестрі Присяжнюка готівкою рішенням суду Печерського судді слідчого Підпалого повернули 2 мільйони гривень готівкою. Повернули будинок тещі Ставицького, котра одразу через офшори їх продали. Повернули офіси, які вони мали. Тобто за весь цей час, щоб ви зрозуміли, коли вони розслідуються, ці всі арештовані активи, які були як грошові, вони потихеньку, потихеньку під різними приводами виводяться. І тому ми і не маємо поповнення в бюджет від них і ніколи не матимемо, тому що вони вже через офшори давно, давно є проданими в цьому питанні. І останнє, чому я хотів заакцентувати увагу, коли ви говорили про пожиттєве ув'язнення. От наша група «Народний контроль» в парламенті зареєструвала законопроект 5159, який передбачає якраз довічне ув'язнення для топ-хабарників. А також там дуже є важливий пункт. А також відміна застав, через які вони виходять через суди. Навіть коли слідчі прокуратури передають до суду, вони через застави, скасування цих застав, воно вже пройшло в нашому комітеті, його схвалили. Були представники від НАБУ і антикорупційної прокуратури, сказали, що це надзвичайно важливий інструмент для них, для їхньої роботи, бо там є багато інших правильних пунктів. І, до речі, один з важливих пунктів, який є в цьому законі, це те, що якщо сьогодні недоторкані депутати, судді, президент, То не буде відсутність строку давності. Тобто після того, як в них пройде терміни, слідство по ним буде продовжено. Це щодо термінів продовження слідства. Тобто нікуди вони не дінуться, якщо вони робили свої злочини в час перебування на посадах, але з причин їхньої недоторканності не могли. І я закликаю всіх депутатів в парламенті підтримати цей законопроект, тому що він є надзвичайно важливий, якраз входить в лінійку тих інструментів, якраз в боротьбі і реалістичних вироків, які б мали нарешті отримати громадяни України, побачити їх, реалістичні вироки для цих корупціонерів.
Сергей Власенко.